Роси, та й не земні роси, я ж би побігла березину боса, я ж би побігла березину боса, а в тій березині 3 місяці ясні, а вона ще колодязці три парубки краси, а вона ще колодязці три парубки краси. Перший парубочок, Василів синочок, ой, яворе, яворе, який зелененький, подивися, дівчино, який молоденький, другий парубочок, Іванів синочок, ой, яворе, яворе, який зелененький, подивися, дівчино, який молоденький.
Велике місце у календарній обрядовості українців займають обряди, які пов'язані з рухами. Русальні, купальські, петрівчані обряди зазвичай супроводжувались піснями, хороводами і танками. Однак такого розквіту танків, рухів та ігор, як у веснянках і гаївках, не зустрінемо ніде. Це пояснюється пробудженням природи від зимового сну. Люди намагалися своїми діями сприяти бурхливому її розквіту.
Ой, весна, весна, веснянка, де твоя дочка панянка, де твоя дочка панянка? Сидить вона у садочку, вишиває шовком сорочку, вишиває шовком сорочку.
Весна прийшла, весна прийшла, вже птахи прилетіли.
А нам мама дома птахів напекла, пригощайтеся.
Смачні, смачні, смачні. А давайте пограємо в ігри.
Які?
Давайте пограємо, а ми просто сіємо.
Давайте. А ми просто сіємо, сіємо, сіємо. А ми просто сіємо, сіємо, сіємо.
А ми просто витопчем, витопчем.
Такими були вірування у сиву давнину. З плином часу магічні елементи слабнули, забувалися, і зустріч весни перетворилася у звичайні молодіжні свята з хороводами та іграми.
Пустимо, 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 а ми коні пустимо, пустимо, пустимо.
А ми коні займемо, займемо, займемо.
А ми коні займемо, займемо, займемо.
А ми коні викупим, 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 а ми коні викупим, викупим, викупим.
А чим же вам викупить, викупить, викупить? А чим же вам викупить, викупить, викупить?
А дамо вам 100 рублів, 100 рублів, 100 рублів, а дамо вам 100 рублів, 100 рублів, 100 рублів.
А ми 100 рублів не візьмем, не візьмем, не візьмем. А ми 100 рублів не візьмем, не візьмем, не візьмем.
А ми дамо тисячу, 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 а ми дамо тисячу, тисячу, тисячу.
А ми тисячі не хочем, не хочем, не хочем. А ми тисячі не хочем, не хочем, не хочем.
Ну, а що ж ви хочете, хочете, хочете? Ну, а що ж ви хочете, хочете, хочете?
А ми хочем дівчину, дівчину, дівчину. А ми хочем дівчину, дівчину, дівчину.
Між веснянками і гаївками, а ще ягілками, суттєвих відмінностей немає. Лишень те, що гаївки – це тільки танково-ігрові пісні, а веснянки можуть виконуватися як у русі, так і без нього.
Ой, вийду я рано, та й на городик, грушечку посаджу, грушечку посаджу. Ой, вийду я рано, та й на городик, грушечка вже зійшла, грушечка вже зійшла. Ой, вийду я рано, та й на городик, грушечку піділю, грушечку піділю. Ой, вийду я рано, та й на городик, вже на грушці листя є, вже на грушці листя є. Ой, вийду я рано, та й на городик, вже на грушці квітки є, вже на грушці квітки є. Ой, вийду я рано, та й на городик, вже на грушці грушки є, вже на грушці грушки є. Ой, вийду я рано, та й на городик, грушечку обтрясу, грушечку обтрясу.
Саме на Поділлі гаївкова традиція набула найбільшого розквіту. По селах Хмельниччини ще й зараз можна зустріти людей, які згадують, як вони водили хороводи на Великдень, як гралися у різноманітні ігри.
Є у нашій області такі села, де і сьогодні на Великдень старі люди збираються і їх співають. Серед великодніх гаївок можна зустріти такі, які співалися і у піст. Під час нашої чергової телевізійної експедиції нам пощастило зустрітися з жителями села Ріпна Волочиського району Хмельницької області, де традиція співати гаївки у піст ще існує.
Привіт на щастя і на здоров'я, ви наш ріпнянський хліб коровай. Привіт на щастя і на здоров'я, ви наш ріпнянський хліб коровай.
Прийміть цей хліб святий
і наш уклін земний.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
Нам залюбки розповіли і заспівали жителі села Осика Микола Терентьович, Маркова Євгена Трофимівна та Чагайна Валентина Васильівна.
Ви знаєте, люди, яке наше село гарне було. Скільки дітей було тут, скільки всіх дітей було тут, скільки народу було. Тут було таке, що як приходять вже піст, до церкви йдуть. Як же там весело було, як там люди сходились, і малі, і старі, і діти, і підлітки, всі, всі сходились. Як вони вже співали різних пісень.
Пам'ятаєш, Коля, а ще хлопці, діти збиралися.
Так, так.
І зранку дзвони били, правда?
Дзвони били, так, то на Пасху.
А потім всі сходилися, вставали всі в кружок, і співали пісню.
О, кружок, так. То вставали в кружок такі взрослі, а ми діти отак поміж до них, отак, як мишенята, як Шевченко казав, то його, отак ми, отак ми.
Так. Як мишенята. Бігали, радувалися. Так, так.
А зараз воно відживає якось, відживає, ну треба його поновлювати.
Давай, Коля. Так, так, так. Ти все віджив. Так.
Треба поновлювати, щоб наші діти, правнуки знали то, і, понімаєш, і пам'ятали наше дитинство і наше все, понімаєш, як ми прожили то время, все.
Пам'ятали. Валю, і ти, Коля, давайте знаєте, якої пісні заспіваєте?
О. Давайте.
Попід нашу ріпну. Пам'ятаєш, Коля?
Пам'ю, помню.
Давай, давай. Попід нашу ріпну вибитий шлячок, попід нашу ріпну вибитий шлях.
Що ріпну вибити шлячок попід нашу ріпну вибити шлячок.
Попід той шлячочок панянки йдуть, попід той шлячочок панянки ідуть, панянки ідуть, русоньку несуть, панянки ідуть, русоньку несуть, русоньку несуть.
Головною тематикою гаївок є вибір пари, залицяння, зародження кохання, сватання, символічні подарунки, думки про шлюб, бо це весна, це початок нового життя, зародження почуттів, час змін.
Вишні зацвіли черешні від сонця, від сонця. Ой, молода Оксана залоня віконце сумує, сумує, а її волоня рум'яне личенько цілує, цілує, що кому до того, до личенька мого поцілував, поцілував, і ще й цукірочок, повненький платочок подарував, подарував.
Знаєш, Коля, ми як співала, я собі нагадала, а про молодиці, про хлопців, як вони йшли на ягілки, правда?
А на ягілки, як на гілки йшли, так.
Нагадав, кому воля, кому
не воля, а дівчатам вся я воля, а дівчатам вся я воля. Хустиноньку на головоньку, та й на цвинтар на ягілоньку, Та й на цвинтар на ялиноньку. Кому воля, кому не воля, а хлоп'ятам вся я воля, а хлоп'ятам вся я воля. Кашкітину на головину, та й на цвинтар на ялину, та й на цвинтар на ялину. Кому воля, кому не воля, молодицям вся я неволя, молодицям вся я неволя.
На
Припічку кисіль кипить, під припічку паця кричить, під припічку паця кричить, на постелі оркун скаче, а в колисці дитя плаче, а в колисці дитя плаче.